Співвласнику садиби Зеленських, який дав вказівку на її знесення, повідомили про підозру. Про це розповіла прес-служба Київської міської прокуратури. Дії тридцятидворічного співвласника кваліфікували як умисне знищення майна, на яке суд наклав арешт. Це означає, що садибу ніхто не мав права зносити. Та попри арешт, архітектурну пам'ятку знесли дев'ятнадцятого липня. Підозрюваний дав вказівку на демонтаж садиби співробітникам будівельної фірми. Досудове розслідування триває. Покарання за статтею передбачає до двох років обмеження волі.
І депутат Київради від фракції «Удар» Дмитро Білоцерковець повідомив, представник власника садиби Зеленських запевнив громадськість і владу міста, що своїм коштом відродить будівлю. Аби ці слова не залишилися лише словами, фракція «Удар» ініціювала підписання меморандуму між забудовником, Департаментом культурної спадщини та громадою.
І не в особі Пирога, а взагалі громадськість, яка вважає, що це є історична пам'ятка, він відновить цей будинок в той стан, який він був.